Я Олександр Дмитрук, я голова цивільного корпусу «Волинь». Сьогодні відкривається наш осередок у Володимирі цивільного корпусу. Ну, варто, напевно, почати з того, чим займається цивільний корпус «Азов». Скажімо так, ми виросли з початками нашої діяльності. Це був батальйон «Азов», який зараз є полком «Азов». І ми всі волонтери, всі люди, які допомагали полку, організувалися для роботи, скажімо так, в громадському житті. Ось ми створили по всій Україні громадську організацію «Цивільний корпус «Азов». Метою нашої діяльності є як збір волонтерської допомоги, так і вишкіл молоді, організація різного роду громадських акцій, як екологічних, так і будь-яких, все, що турбує якби громаду, чим якби актуальні питання для кожного міста, і тобто це наша діяльність.
Я є головою цивільного корпусу «Азов» в місті Володимир-Волинському. Так вийшло, і що я не можу сидіти на місці, і я вирішив займатися Азовом, цивільним корпусом. Це якби допомога тут зараз, не на передовій, а інші люди захищають. Ми допомагаємо їм, чим можемо. Там збираємо кошти, будемо проводити різні там прибирання в місті. Ну, на змагання буде жим штанги. 80% від своєї ваги. Ну, будуть такі вагові категорії, це до 77, до 100 і понад 100 кілограм. Ну, ці змагання ми хочемо досягнути, щоб молодь займалася спортом, не вбивала свій час і свої молоді роки на куріння і просиджування за комп'ютером, а щоб займалась спортом.
Ми представники цивільного корпусу полку «Азов» Нововолинського осередку. На даний момент приїхали підтримати побратимів, які також хочуть відкрити осередок у Володимирі. На даний момент тут є презентація, щоб люди бачили, ну, допомагали чим могли. Цивільний корпус – це якби політична рука полку «Азов», який на даний момент наші побратими знаходяться у зоні АТО. Тут ми допомагаємо там збирати кошти, допомогою, ну, чи можна, тим допомагаємо. І ще залучати молодь більше для того, щоб молодь йшла, ну, патріотичним шляхом, а не так, як зараз дуже багато молоді займається, ну, наркоманією, п'ють по клубам. Ну, дуже неприємно так дивитися.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її беззупинно, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Дякую.
Завжди наша підтримка вам буде.
Дякую за допомогу.
Завжди раді.